Антоніна Гетманенко проживає по сусідству із будинком, де сталася пожежа. Жінка каже, близько 11-ї години вечора вона почула запах диму і побачила вогонь.
Не можна було підійти, не можна було, дуже сильненько горіло страшно, страх дуже горіло, дуже горіло. Вода в нас дуже далеко, аж туди вниз води ніхто не принесе, пожар не було, шість пожар води привозили.
За словами жінки, господарем будинку, який згорів, був 57-річний чоловік, який там проживав сам.
Його витягнули, що він чуть дихав. Да і все. Він, мабуть, плитку включив, бо він мався сьогодні їхати у лікарню. О, сусід каже, що він каже, пойду, буду побриюся, їсти наготовлю, собі компоту в торбу. О, да, мабуть, задримав. Да й це таке.
Інша сусідка Антоніна Томіліна із Леонідом, так звали загиблого, була особисто знайома.
Добра людина був, таки поможе. Ось син перекривав хату, він помагав. А що там сталося?
За словами представника управління ДСНС у Житомирській області Ярослава Мельника, рятувальники одразу потрапити до оселі не мали можливості. Дверний прохід був у вогні, а на вікнах знаходилися металеві грати.
За допомогою бензорізу на одному із вікон рятувальники зрізали грати та у складі ланки газодимозахисної служби потрапили всередину оселі. Там на підлозі однієї з кімнат вони виявили тіло 57-річного чоловіка. Вогнеборці винесли його назовні та до прибуттю карети швидкої допомоги надавали йому першу долікарську допомогу. На жаль, прибулі за викликом медики констатували смерть людини. Спільними зусиллями двох відділень рятувальників за 40 хвилин пожежу вдалося локалізувати та о 4:40 ранку повністю ліквідувати. Вогнем знищено будинок. За попередньою версією, причиною загоряння могло стати коротке замикання електромережі або електропобутових приладів.
Наразі всі обставини події з'ясовуються фахівцями ДСНС та поліції. Дар'я Самаріна, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.